Хвилі збудження — це така окрема тема. Е, от, е, це можуть бути така одиночні хвилі, е, які рухаються. Це може бути фронт, е, хвильовий такий фронт. Біжуча хвиля, ну, відома синусоїдна е, хвиля, там А нуль синус омега Т плюс А нуль плюс е, початкова фаза. Так? Тобто, ну, звичайна, звичайна хвиля, це теж відомо. От. А, от, стояча хвиля — це виникає як інтерференція двох хвиль, які рухаються е, назустріч один, одна одній. От дві хвилі в нас рухаються е, якби назустріч е, одна одній. Це оце даламберівське рішення рівняння, коли в нас е, значить, f від x буде дорівнювати е, значить, якась функція, хай там g x мінус v на t, g один, і функція g два, яка x додати v на t. Тобто вони зустрічаються в, в такій, скажімо так, в, в антифазі і утворюють е, такі, таке, таке явище, як стояча хвиля. Уявимо собі якесь середовище. Середовище, яке складається з якихось елементів, з відрізків. Так? Але ці відрізки мають е, таку властивість, що вони е, знаходяться у стані спокою. Це спокій, наприклад, спокій, збудження, збудження і е, рефракція або пасивність, так? Пасивний стан. Тобто е, спокійний стан, збуджений стан і відновлюваний стан. Так? Тоді, виходить, якщо, наприклад, якимось під дією якихось зовнішніх сил в нас е, ця ділянка збу... получила збудження, проходить деякий час, вона е, закривається, оце збудження зникає, але це збудження передається сусідній ділянці. І таким чином збудження починає рухатися. Ну, якщо так подивитися, то воно спочатку отут було, потім воно знаходиться вже отут, і потім воно вже до фіналу, воно вже доходить до кінця цієї нашої, нашого, нашого цього середовища, цього відрізка.
Е, Хвилі збудження, вони проходять по нервовим каналам. Ну, взагалі-то це було відкрито е, десь в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Е, значить, кальмари і каракатиці, в них дуже товсті нервові волокна, десь до одного міліметра товщини. Е, І по ним, значить, рухаються електричні імпульси, тобто такий спосіб от, побудови нервової системи. Але такий спосіб виявився, що якщо ми будемо діаметр збільшуватися, то швидкість буде пропорційна приблизно з четвертої степені з діаметра цього нервового волокна. І тому еволюція пішла, ну, я скажу, трошки іншим шляхом. Ну, тут треба ще сказати про те, що під водою, так, кальмари, на них не діє, наприклад, блискавка. Тобто вона повинна дати наводку і, наприклад, вона дає якийсь шум в нервову систему. От. Через те в, в млекоїдних, скажімо так, і в людини пішла, значить, еволюція пішла іншим шляхом. Діаметр оцього нервового волокна десь приблизно десять-двадцять мікрон, і механізм там зовсім інший. Ну, тут так, електрохімічний. Наше волокно, воно е, от, е, в такій плазмі знаходиться, де є е, трубка така, в якій є внутрішня плазма, зовнішня плазма. Назовні тут у нас, значить, е, е, значить, у нас іони натрія, всередині в нас е, іони каль-, калія. Це вони знаходяться в радикалах органічних речовин. От. І тоді, коли подається імпульс, а імпульс подається приблизно десь п'ятдесят мілівольт, то е, натрій е, проникає через оцю мембрану ізолюючу. Е, от, і відбувається такий от ланцюговий процес, що е, змінюється напруга е, цього на поверхні. І е, вздовж волокна тоді е, протікає такий от е, сигнал. Тобто, ну і тут три стадії. Тобто е, стадія збудження, стадія проходження і стадія відновлення. Тобто, якщо у нас, наприклад, е, в початковому стані у нас, значить, тут у нас е, на поверхні плюси, Тут у нас мінуси, і тут у нас по поверхні плюси. От, і тут у нас мінуси. То при е, дії, наприклад, з цієї сторони, так, е, при дії е, от такого от електричного імпульсу, е, значить, е, ми будемо мати, що, е, що з'являються мінуси. От. Отак, мінуси тут, плюс там, хай так от буде, так? І починає оцей сигнал, починає рухатися е, вздовж волокна. Е, коли сигнал пройшов, то вже волокно, воно десь приблизно е, має такий вигляд, що десь вони відновилися е, зразу, десь вони більше відновились, десь вони менше відновилися. Але оця швидкість відновлення, вона доволі висока. От, там е, швидкість сигналів до ста метрів в секунду йде. А от, тому е, рухається така електрохімічна хвиля. І вона е, дозволяє, це, це якраз є те, що, наприклад, е, е, важко е, прослуховувати, наприклад, наші думки. От. А це фактично є, скажімо так, елементарна частинка думки. Так? Отак вона рухається. То прослухати її або е, е, заважати її, наприклад, електричними імпульсами, ну, доволі складно. Хоча, звісно, зараз вже техніка розвивається, і зараз і енцефалограми знімають і так далі, але це вже трошки е, вже інша ситуація, це ситуація активності. Тобто вони е, зчитують з нашого мозку активність. Хоча е, зараз вже, видно, є і чіпування і так далі, яке дозволяє, скоріше всього, а, якісь вгадувати а, в людині якісь там думки і так далі. От. Ну, в зв'язку з цим, з цим відновленням, е, якщо це ціла система, е, система таких, е, значить, зв'язків, синапсів, нейронів, то відновлення от, потенціалу на поверхні це надзвичайно важливо. Тобто, коли, наприклад, є такий розділ каральна психіатрія, вона якраз побудована на тому, щоб на людину давити таким чином, що в нього е, нервова система не відновлюється і він робить якісь помилки. Так само зараз, наприклад, там війна йде, у нас засоби масової інформації на нас впливають, впливають бойові дії, впливають чуже горя, впливає зовнішнє середовище, де люди всі в стресі. І таким чином нервова система не відновлюється. От. Через те слід, звісно, відпочивати. Тобто дати оцим нервовим кліткам, клітинам, щоб вони е, свої заряди відновили, свої е, хімічні, е, свою хімічну структуру вони е, теж відновили для повноцінного функціонування.
Е, є таке явище, як нелінійність. Тобто нелінійність е, хвиль. Тобто, ну, якщо, наприклад, краще всього цю нелінійність продемонструвати, е, наприклад, на е, поверхневих оцих хвилях, які ми спостерігаємо на воді. Так? Тобто, ну, наприклад, якщо у вас є вітер, е, дує у вас, утворюються хвилі. Е, якщо вітер в два рази більше, значить в два рази більше хвиля, або в два рази більше амплітуда. Але коли е, в цих явищах е, виникає якесь якісне явище, то це і називається фактично нелінійність. Тобто, е, меншої амплітуди, в них швидкість менша, у хвилях більшої амплітуди, амплітуди хвилі швидкість більша. Одна до одної доганяє, е, х-, е, амплітуди їх додаються, і таким чином виходить е, така складна дуже структура. Але е, відомо, е, от, е, морякам відомий так називаємо явище дев'ятого валу. Колись це був третій вал, четвертий, десятий в деяких народів і так далі. Тобто це залежить від глибини на березі. Ну, на березі фактично там фізика е, трохи інша оцих хвиль. А, а от на глибокій, на глибокій воді вже, там уже на фарватерах там лінійність спостерігається, так називаємо дев'ятий, сьомий, там, восьмий, десята хвиля. От, чому це відбувається? Ці явища давно відомі, а тут тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році два теоретики, це Бенджамен був такий, і, е, і Фейр. Фейр, Бенджамен і Фейр, вони якраз теоретично показали, що на воді ці хвилі е, нестійкі, тобто з'являються такі нелінійні е, явища. Е, тобто хвилі, якщо всі спостерігали, вони е, рухаються зграями. Тобто вони розбиваються на, е, скажімо так, на отакі от, якщо у нас там хвиля йде, то у нас от, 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 і далі от. Тобто у нас виходить, що є якийсь лідер, і в нас от, е, утворюються отакі е, зграї хвиль. І якщо їх профіль, е, взяти отакий профіль е, цих хвиль, що вони в нас е, десь приблизно хай будуть, хай будуть отакі.
То оцей профіль, оцей профіль, е, швидкість його, оцього профілю, е, вона більша, чим, е, тобто вектор швидкості більший за швидкість самих хвиль. Тобто рухається таки, така група хвиль, яка проходить е, крізь інші хвилі. От, і, звісно, вона е, має таку, несе з собою колосальний імпульс, колосальну енергію. Група хвиль може складатися з трьох. Тобто от може бути от, три всього хвилі, е, від трьох і може йти до чотирнадцяти-двадцяти. Ну і десь приблизно середнє значення від восьми до десяти. Тобто восьма, дев'ята, десята оця хвиля на, на глибині в океані, особливо в океанах, чим глибше, тим це явище більше проявляється. В, е, оця гармонійна, скажімо так, просто хвиля, вона стає нестійкою, розбивається на ці зграї. Якщо е, деяка хвиля набирає більшу, е, більшу амплітуду, то вона тут же розбивається на, е, на кілька інших і утворює отаку от, е, отаку структуру.